Це вони будуть закріплені тільки за тією територією, що поблизу будинку, а решта території?
А решта території у нас і зараз убирається, наприклад, вулиці, тротуари, зелені насадження між тротуарами і дорогами у нас зараз прибирають комунальні служби. У нас прибиранням займаються КТП 2528, КП «Зеленбуд». КТП 2528 відповідає за прибирання <clears throat> доріг і тротуарів, а також зупинкових комплексів, тобто біля павільйонів очікування громадського транспорту. КП «Зеленбуд» займається прибиранням скверів, парків, зелених насаджень, а також зелених насаджень між тротуарами і дорогами. Це як було, так і буде. На жаль, фінанси, які у нас виділяються на ці цілі, вони недостатні для того, щоб заключити договори з цими організаціями і займатися прибиранням цього міста. Цих фінансів у нас вистачає десь на 50% від тої території, яка є в місті. Наприклад, по КП «Зеленбуд». Вони зараз планово убирають, це вал, сквер Попудренка, сквер Богдана Хмельницького, алею героїв і зелені зони між тротуарами і дорогами. На жаль, такі зелені масиви, як Ялівщина, Комсомольський парк, Березові рощі, Кордовка, на сьогодні вбираються не кожнодневно, там планово, а виборочно. Якщо там уже десь накопилось багато мусора, то направляється бригада по окремому договору і вона прибирається. Також КТП 2528 теж частину вулиць практично не вбирає, тільки по окремим замовленням. Це все в зв'язку з тим, що недостатньо фінансово. Якщо у минулому році було сума по цим підприємствам, то вона в цьому році також не змінилась, практично на уровні минулого року.